Безпека праці очима дітей. До Міжнародного дня охорони праці на комбінаті «Запоріжсталь» нагородили дітей співробітників підприємства, які взяли участь у конкурсі малюнків. Близько 40 робіт було представлено у трьох вікових категоріях.
Спасибо вам огромное за то, что поддерживаете эту инициативу, и мы будем продолжать в меру возможностей своих каждый год проводить данный конкурс и преследовать эти традиции. И вам спасибо, детки, очень красивые рисунки, так держать, молодцы.
Діана Хаджирадова бере участь у цьому конкурсі вчетверте. Має два перших, а тепер і два других місця. Каже, над своїм малюнком працювала біля 4 годин.
Зобразила безпеку, що на даний момент у нас війна, і щоб всі зберігали спокій. Дізналась тему, почала брати якісь ідеї з інтернету, потім сама щось перепитувала у батьків, як, що, де, як вбрання яке і так далі. І тому ось так вийшло. Я малюю вже дуже довго, в мене виходить. Спочатку на маленькому форматі деталі, наприклад, людина, потім додавати різні деталі, наприклад, ось домівки, так, а потім дописувати, потім кольори підбирати, якщо не підходить, прибирати і заново.
Справжній цех гарячої прокатки зобразила на своєму малюнку 12-річна Софія Можеловська. Там працює її батько. Старання дівчинки оцінили, у неї перше місце.
Я нарисовала рабочее место моего папы, как работают люди и как, получается, там происходит рабочий процесс. Очень интересно было все-таки как-то нарисовать, подумать, пофантазировать. И очень хотелось занять первое место, выиграть. Для меня это очень важные конкурсы. Все-таки я могу оценить свои силы, уровень и, получается, посоревноваться со всеми.
Переможці та призери конкурсу малюнків отримали пам'ятні нагороди, а також грошові сертифікати до мережі маркетплейсів.